Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класний та смачний пиріг. Це страва грузинської кухні, ледачий пиріг ачма. Вже ми колись готували, дуже класний та дуже смачний получається пиріг. Все дуже просто, буквально декілька інгредієнтів і получається надзвичайна смакота. Для цього пирога ми будемо використовувати вірменський лаваш, домашній сир, голландський сир, 4 яйця, італійські трави, молочко, а також сіль та перець. Отож, друзі, приступаємо до приготування. Так, до домашнього сиру додаємо молочко. Далі нам необхідно сир підсолити. Додаємо чорний перчик. Чорний перчик мелений, дуже ароматний. Додамо трішки ароматних італійських трав. І починаємо потихеньку перемішувати. Так, на наступному етапі нам необхідно порізати лаваш. В цей раз щось у нас вийшло багатенько лавашу, можете використовувати менше. В нас тут 3 листка вийшло. І зараз дам його змішувати з нашою сумішшю і додавати тоді курячі яйця. Так, додаємо 4 домашніх яйця. Все, наша суміш готова. Форму попередньо змастили олією і зараз накладаємо нашу начинку.
І ось цей чудовий майбутній пиріг ставимо в духовочку. Друзі, ось така чудова ачма у нас запеклася. Зараз вона постоїть, охолоне, і будемо дегустувати. Друзі, дуже простий рецепт, дуже смачний получається. Рекомендуємо всім приготувати. Друзі, на сьогодні з вами прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.